Сьогодні я хочу поговорити про таку часту скаргу пацієнтів, як мушки перед очима. Взагалі мушки перед очима – це зорові феномени, які виникають внаслідок дрібних точок, ниток, плаваючих павутинок перед очима. Найчастіше це є віковою зміною, оскільки склисте тіло – це гелеподібна структура, яка з віком зазнає дегенеративних змін, в ній утворюються волокна, які кидають на сітківку тінь, і таким чином ми бачимо от такі мушки і нитки і тому подібне. В більшості випадків такий стан лікування не потребує. Але якщо раптово ви помітили, що кількість цих мушок збільшилася, додалися такі симптоми, як спалахи, звуження і зміни в полі зору, якась завіса перед оком, ви обов'язково маєте звернутися до лікаря, оскільки це може загрожувати втратою зору внаслідок відшарування як склистого тіла і сітківки, і в більшості взагалі причин взагалі багато. Звертайтеся в Гадяцьку міську лікарню, ми надамо повну консультацію, обстеження і призначимо за потреби адекватне правильне лікування.